Не знаю, коли це почалося, але скільки себе пам'ятаю, я ними захоплювався. І так само, як діти, які захоплюються героями. Я прагну стати таким, як вони.
陰の実力者。
Постаттю у тіні. Ми ті, хто ховається в тінях. Нас називають Shadow Garden. Ми ховаємося у тінях і полюємо на тінь. І заради цього живемо.
Спостерігачі мають лишатися спостерігачами і не вимагати більшого. Зрештою, світло поглине всіх ворогів. Світ тіней. Сьогодні місяць ховається. Це ідеально пасує для нашого ремесла. Ніхто не здатний уникнути наших очей. Це неможливо. Давно не було великих полювань. Буде весело. Народе, лишилося дочекатися наказу майстра. Хай не чуваються.
Сьогодні світ дізнається, хто ми. З жовтня цього року.